Які грязьові шини часто замовляють у нас квадроциклісти? Це C S T Wild Sunk, безумовно. Шини з ґрунтозачепами висотою три сантиметри, з надзвичайно еластичним складом резини. Ці шини легкі, ці шини достатньо м'які, щоб не розбивати підвіску вашого квадроцикла, щоб не рвати полуосі, не рвати кардани. І в них прекрасна прохідність завдяки як високим ґрунтозачепам, так і великій відстані між ними. Вони прекрасно гребуть в будь-якій ситуації, вони не залипають липучими ґрунтами, в тому числі навіть глиною, прекрасно самоочищаються і їдуть вперед. Якщо ви, друзі, теж хочете собі підібрати хороший комплект грязьових шин, не обов'язково оці, телефонуйте до нас за кваліфікованою професійною консультацією у всьому, що стосується правильного підбору шин спеціально під ваші задачі.